Ну, знаєте, зараз уже запалюють вболівальники наступного поєдинку, зокрема С Т М два. Починають аплодувати тим моментам, які виникають на майданчику. І вдається все-таки Ткачуку, як завжди, турнір дев'ятого проводить збори. Ну, точніше не проводить, а долучається до різних зборів. І в нас, як і минулого вікенду, так і цього вікенду продовжуються два основних збори. Ой-ой-ой. Рівна боротьба була між зі своїми суперниками. І, чесно кажучи, ну там за якоюсь теорією ймовірності все ж одинадцятого січня. Ну, а вже з одинадцятого січня продовження буде зимового сезону, тож в будь-якому випадку не перемикаємося, не забуваємо про нас. Нечепа, скидка. Нечепа, вихід на ударну позицію, тут рятує свою команду. Колядочку хоча б на, за одним ку ар кодом відскануйте і хоча б десять гривень, але задонатьте. Момент зараз. А тим таким чином наносить ушкодження. Тож було прийнято таке рішення. Ой-ой-ой-ой, мене ж самому боляче стало. Виповзає за межі поля, думаю, да ну його в баню більше блокувати такі удари. Ну, такий невеличкий нокдаун був у мене. Тим паче, що в людини спілкувалася щодо цього, він каже, що ну, вже в футзалі а, зазвичай грають а, п'ять універсалів м'яча. Кирило Шевченко. Юрій Піпков дотикою робить переведення. Волков по флангу і з гострого кута зараз забиває Кирило Шевченко. Передача Ігоря Волкова забитим м'ячем відзначився шостий номер команди С Т М два. Леонід Коробченко, рахунок два один. Рикошету. Ну і тепер він розпочинає атаку місця. Нечепа. Там проти Копишинського бореться, зумів пробити на майданчик. Взагалі дивитись можна лише один епізод. Тож вибрали за підніжку і відповідно, ну, на думку арбітрів, там нічого не було, потрібно продовжити грати. Ну, в будь-якому випадку зараз С Т М забиває з передачі Копишинського.
Далі правомірні дії будуть каратися жовтою карткою. Василенко на ударній позиції. О. Яка втрачала перевагу уже в цьому сезоні С М два, особливо в матчі проти Дата Бета. Так, і в нас ще розбігається. Тим часом у нас Кирило Шевченко, Грабовенко, удар по воротах, удар блокується. Перший верхній кут, бачимо два ку ар коди в верхньому куті, лівому куті. Це збір на потреби волонтерської організації. Наша жменька, яка Пошинський, але не влучає площину воріт, вкидання вперед від Шудренка, Нечепа чіпляється. Ковальов, несильний удар, але... Антон Володимирський, вітанечко, пане Антон, як ваші справи? Удар по воротах і Нечепа забиває, чотири три стає. Гравці. Сіті, Роман Іванов непевно зараз вирізає. Ну все, якщо завтра Олексій Пархомчук буде майстер хет-триків, то подивимося, поспостерігаємо за грою. А в нас тим часом С Т М забиває п'ятий м'яч. Так, Копошинський відзначає. Да-да.
Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Silver Ліги футзалу. Гетьман Київ, Сім Київ та Сіті. Матч завершився рахунком п'ять чотири. Сім здобув перемогу, а КПО грати одинадцять на одинадцять. Тому що, ну, дійсно, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять виконавців, два з них голкіпери сьогодні. За бокової розіграв гравці Автім. Ну, і панок зараз пролонгував на Віталія Ткачука, на чотирнадцятий номер Юрій Яремчук. Дуже багато помилок на перехідній фазі у козаків. У мене складається враження, що а, після пропущення а, Роман Мішин, Турубара. От відбір, який від Ющика, нічого собі, оце момент з м'ячем. Криворучко робить закидання вперед, відразу перехоплення відбувається від Максима Самотуги. Мішин. О, яка помилка від Мішина. Ткачук на ударній позиції. Дубль від Віталія Ткачука. Два. В цьому протистоянні, ну подивимося, це, мабуть, буде, знаєте, найбільш такий туги. Барабаш. Яка помилка від Дениса Барабаша? Три буде, третій буде забито. Так, забиває. У нас Юрій Єрем. І удар по воротах від Довгаля. І відразу підбір м'яча зараз саме втім. Самотуга, Самотуга, Самотуга. Поперечка. Оце так. Ходить. Бринза. Довгаль. Класно. Зараз розвертається. Довгаль. Пас на Лактіна і вдається. Перший м'яч забитий. Геть. Пас назад. Лактін, Довгаль. Довгаль під ліву ногою тримає м'яч. Удар по воротах. І рахунок стає три два. Сергій Довгаль. Тут Бринза вступає до відбору. Довгаль підбирає. Довгаль. Довгаль, діагональ. Бринза на ударній позиції. І три три стає рахунок.
Пенко. Ну, не вдала передача на Мішина. Мішину взагалі потрібно було йти на м'яч. Єременко. І на Турубара. На Карпенка. Карпенко в дотик пробиває. Це наша жменька з Іванополя, яка займається плетінням сіток з дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз вони теж плетуть сітки для військових на матчі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Після цього поговоримо. Чим Сан Бринза? А, перший фол.
М Тім перший командний фол, жовту картку отримав Павло Поповичук.
А в нас ще й п'ятий м'яч залітає. Власну перемогу. Тим часом з м'ячем Олександр Ющик. Ющик, скидка. Ну, виходить поки передача від... Ну, знаєте, зараз вже запалюють вболівальники наступного поєдинку, зокрема С Т М два. Починають аплодувати тим моментам, які виникають на майданчику. І вдається все-таки Ткачуку. Зупини! Назар, зупини час. Другу жовту картку. Довгаль. Кинув суперника. Пас на Бринзу, удар по воротах, але не точно три в один вихід. І цей вихід мають реалізувати гравці Гетьман Київ. Але ні, не реалізувати. Так, ну і тепер давайте відповіді на коментарі. У нас тут е, Журба та пан... Виправимо цей момент. Ось так. Що ж, тепер давайте перейдемо до цього протистояння. І перший момент, який я гольовим у...
Когось у грі, там вже бачимо, серйозний діалог зав'язується у нас у чаті. І тут момент. Момент у гравців об. Не проходить передача в напрямку сімнадцятого номера, але непогано попрацював в відборі. Остап Павлюк, Павлюк проходить кількох суперників. Ну немає підтримки Остапа Павлюка, лише зараз відбувається простріл. І один один стає рахунок. Все-таки вдається, вдається відновити. Талановиті люди в Обріо, вболівальники в Обріо, попри те, що є айтішниками, але... Обріо перший командний фол. Що? Коробченко по флангу. Кирило Шевченко. Кирило Шевченко виходить на ударну позицію. Як завжди, турнір дев'яткого проводить збори. Точніше не проводить, а долучається до різних зборів. І в нас, як і минулого вікенду, так і цього вікенду продовжуються два основних збори. Ой-ой-ой, С К М забиває, друзі. два один стає рахунок. Юрій Осьмак може спокійно зіграти з Денисом Красніковим, але Осьмак знаходить Павлюка, і непогана передача, яка виходить. Йоса пише чотири. Ось так. Ну я так дивлюся, тут е, немає вболівальників Манчестер Сіті в цій трансляції другим номером. Ловлячи на контратаці українців, цього не вийшло зробити. Тому в другому таймі більш активніше, агресивніше почали діяти. Навіть деякі моменти. Копашинський в штрафному майданчику. Антоненко, ліворуч, Василенко! О, це так гол! Там... Відкрите, але паси до, до штрафного майданчика, тут втрата м'яча. Копашинський прокидає на Кирила Шевченка. Шевченко. Шевченко прострілювати потрібно. Алферов опиняється на ударній позиції. чотири один. Тут варто за це йому поаплодувати. Дійсно, діє сьогодні на всі сто відсотків. У попередньому поєдинку провів непогано гру. І зараз так само. А тим часом нас вдається зробити рахунок. А, зрозумів, все, питань немає. А, так. Передача збори, як і були, так і тривають. Номер, перепрошую, ку ар-коди. Ви можете побачити два штуки. А перший збір це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Остап Павлюк робить рахунок три чотири.
За межі поля. Швець. Шевченко проти нього, немає підтримки Швеця, але Швець обігрує зараз свого суперника, пробиває поворотивши на таку ударну позицію, першим варто пробивати. Ще один момент, Красніков не реалізовує. Якщо не збавлятиме темп, може, може відновити паритет. Як на мене, хоч і в деякому організаційному плані, все ж таки ес ті ем переважає свою команду суперника. Але в плані перехоплення від Краснікова, Красніков, Красніков, проходить Копашинського. О, це друга жовта картка! Це друга жовта картка, друзі, і це червона. Зупиняй, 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 червона. Да, да, да. Жовту картку зараз отримує Василенко. О, почалося, друзі. Все, у нас на цьому поєдинок завершено. На все добре, до зустрічі. Перевзуться може, щоб не жарко було. Да. Та я ж бампочки взяв. А ти в кросов... А ти, я дивлюсь, в кросовках ходиш? Ти, я дивлюсь, в кросовках ходиш. Тобі не холодно на дворі? А у нас Гетьман Київ два зустрічався із F-Team, і там все ж таки козакам вдалося здобути перемогу над своїми суперником з рахунком п'ять чотири. От ми бачимо, Андрій Бороденко все-таки з'являється. Буде як мінімум хоча б одна заміна і знов зіткнення. Ой-ой-ой, зараз я жорстко зіграв. О, почалося, друзі. Картка за одну хвилину. Ну, майже світовий рекорд. Удар здалеку, виконання тринадцята. То, прислів'я, бий свій свого, щоб чужий дух боявся, зараз набуває повного сенсу, друзі. Ну, я все розумію, але ну, тут завелися емоції не на жарт. У гравців Мірон Юнайтед. Я не знаю, що, що в них зараз коїться, що там сталося, але ну там поштовхалися, ледь до бійки не дійшла ситуація. Юнайтед, знаєте, дуже мудрі слова були саме в голкіпера Олександра Власенка. Е, давайте заспокоїмося, давайте грати. Нікольського, оточить двох суперників Нікольський, удар по воротах. Забирає між до своїх рук Барвінський, відразу закидання вперед Гусько, вихід віч-навіч. І все ж таки о, на дальню стійку, там нікого немає з партнерів по команді. Контратака тепер вже з боку гравців Мірон Юнайтед, Іван Жук. Жук! Зрівнює цифри на табло.
Була контратака, доволі небезпечна, але Жук помиляється. Перехоплення за Марком Цапуком. Цапук, Гуськов, вихід віч-навіч! Але на лівому фланзі. Бородаєнко далі. Іван Жук. Бородаєнко. Праворуч, удар по воротах. Барвінський, сейв, добивання. Ну, зараз якимось дивним чином просто м'яч Нікольський. Ні, поки що ігнорує Бороданко, вдало штрафний майданчик. Тут Алмазов! Алмазов виграє єдиноборство, вихід віч-навіч! Алмазов не забиває, підбір за Голембівський. Сім секунд залишається, чи вдасться забити гол роздягальню? Ні, Алмазов знову ж таки не реалізовує. Олександр Гуськов, Микитенко. Ну, Бороданко тут нав'язує боротьбу, Жук на ударній позиції. Знову забив всієї команди, там, напевно, чоловік двадцять було, всіх по жовтій карті. Удар по воротах, виконання. І на Алмазова приймає м'яч Алмаз фактично на лінії. Ой-ой-ой, зараз Жук як грає, ну це фол, друзі. Це ще... Розбігається Гуськов, удар по воротах, сейв від Олександра. Удар по воротах зі стандарту від Андрія Кондренка, блокує Гуськов і відразу розпочинає контратаку своєї команди. Гуськов! Та як же ж так використовувати, але це квапиться Гогі і через те дуже часто втрачають м'яч. Лук'ященко. Ну і на Голембівського проходиться передача, два один стає рахунок. Гра дуже нервова для обох колективів. Там, я не знаю, вболівальники вже і відкривають запаси новорічні на коньяк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Опа. Поди, ага, все. Дальні господарі. Перший номер Владислав Верхошапов, другий номер капітан команди Олексій Савицький, третій номер Максим Дричків, четвертий номер Максим Жоров, п'ятий номер Роман Харін, шостий номер Євген Чарковський, сьомий номер Яра Летіньо. Він розглянемо ситуацію в Сільверлізі. В принципі, це у нас заключний поєдинок. І попри те, що це заключний поєдинок, це, як то кажуть, і фінальний, ключовий матч на лівому фланзі. Куля. Побачив Златана, як зараз розвертається Златан і забиває. Це Златан і...
Механізованої бригади. І відповідно ви можете долучитися та допомогти хлопцям ефективно і швидко та мобільно діяти а, в зоні бойових дій. Видає в напрямку Муляра. От така помилка відбір від Владислава Примушка. Да. Тут одразу перехоплення від гравців Динамо Вишгорода. Яралдіні, ну як на мене, перетримує зараз м'яч, але тут гра в підкаті. Тут гра в підкаті ще й є свисток, розбігається. Ярослав Телятник, удар, і рахунок стає один один. Динамо Вишгород Яралдіньо, рахунок один один. Ну і відразу відповідь, яка від дати точніше двох опонентів опиняється. Тут відбір за Сергієм Курдасом. Курдас, Курдас, Курдас буде пробивати так, удар по воротах, Верхошапов сейв, скидка на Муляра, Муляр далі і поперечка! Удар від Златана, а ні, перепрошую, не Златана був, це Дмитро Білик пробивав, ще одна спроба. А тут уже контратака від Динамо Вишгорода, на Луцика потрібно віддавати цю передачу, Примушка пробиває. А тут уже опинився в центрі уваги Чарковський. Дуже непоганий пас, гарячий. Ну і відповідь за відразу від Дата Б. Датабет. Швець, Муляр на ударній позиції поруч зі стійкою. Але вдається повернути назад у власне володіння гравцям Динамо Вишгорода. І хороший пас, який від Кирила Дзадзі, скидка від Дручківа, два один. З передачі Максима Дрючківа забитим м'ячем відзначився десятий номер команди Динамо. Вони свій шанс знайдуть. Питання в реалізації, чи вдасться забити чи ні. Удар здалеку від Білика. Потужно дуже. І ще Курдас. Передача далі по флангу. Швець, скидка, Муляр. Табет. Праворуч йде передача від дев'ятого номера. Білик. Ще одна спроба здалеку. І знову не точно пробиває. Ну і закидання вперед. Максим Дрючків побореться і Дрючків забиває. Друзі, Дрючків забиває. Рахунок стає три один. Ні, не забиває, не зачепив. Його Чарковський. Курдас, ліворуч. І далі діагональ на Злат. Картка зафіксована. сорокова хвилина матч.
Жовту картку отримав Євген Чарковський.
А мені здалося, м'яч залетів в сітку воріт. Ну знову ж таки закрили весь ворота, нічого не бачу. сім секунд. Заключний удар по воротах буде чи не буде. Відбирає м'яч Примушка, Примушка пробиває. І забиває Владислав Примушка три один.